Ви дивитесь інформаційну програму «Очі». Наші журналісти готові розповісти про головне. Вітаю! Російські терористи атакували Херсонщину, Дніпропетровщину та Сумщину. На щастя, минулося без потерпілих. Новий «Рамштайн» відбудеться 23 січня, повідомили в Пентагоні. А Міноборони розриває останній контракт з Гринкевичами і подає до ДБР заяву про визнання міністерства потерпілою стороною. Більше в огляді. Російські окупанти атакували безпілотниками багатоповерхівку в Одесі. Внаслідок удару загорілась газова труба, легкові автомобілі, балкони, квартири. Рятувальники евакуювали 130 мешканців. Внаслідок пошкодження тепломережі без опалення наразі перебуває 58 будинків.
Ми саме перебуваємо в середмісті міста Одеси. Ви бачите, що взагалі немає поруч ніяких якихось військових об'єктів, цивільні люди перебувають. І що говорить про те, що ворог і надалі продовжує саме тероризувати цивільне населення.
Ракетами росіяни били і по Харкову. Внаслідок удару пошкоджені два десятки багатоповерхових будинків. Одна з ракет поцілила у недіючий медзаклад, частково зруйнувавши його. ДБР повідомило Гринкевичу про нову підозру. Тепер у справі щодо закупівель одягу для ЗСУ. Встановлено, що підприємець створив злочинну організацію для протиправного заволодіння бюджетними коштами. Він уклав договори з Міноборони на постачання неякісного військового одягу. До виконання замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, що раніше займались будівництвом та не мали належних виробничих, складських та інших потужностей. П'ятьом членам злочинної організації повідомлено про підозру. Тим часом сантиметр за сантиметром вони очищують нашу землю. На відео поліцейські вибухотехніки розміновують території села Сулигівка, Харківщина, місце запеклих боїв і щільної замінованості. А так звучить війна. Ці кадри зняли бійці бригади «Рубіж» гвардії наступу на передовій. Російська армія гатить з усього – артилерії, авіації, танків. Головне управління розвідки Міністерства оборони України інформує, що рух опору на території Росії набирає обертів. Цього разу невідомі підпалили і паралізували три ділянки залізничних шляхів, які окупанти використовують для логістики у війні з Україною. Йдеться про залізниці поблизу Саратова, Ярославля і Дзержинська. Так тримати.
Трагічно красиво у Парижі український художник Ігор Гусєв представить виставку про наслідки підриву Каховської ГЕС. Всі картини створені завдяки використанню штучного інтелекту. Популярні іграшки з Юску допомагають ЗСУ. Завдяки продажу новорічних гномиків вдалося зібрати 7,5 мільйонів гривень. Кошти скерують на закупівлю інженерного обладнання для розмінування. Смертельна ДТП на трасі Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Внаслідок зіткнення БМВ із вантажівкою одна людина загинула, ще двоє травмувались.
Дорожньо-транспортна пригода трапилась поблизу Золочева між селами Червоне та Велика Вільшаниця.
Як попередньо встановили правоохоронці, водійка автомобіля БМВ, 25-річна мешканка Тернополя, виїхала на смугу зустрічного руху, де скоїла зіткнення з вантажівкою під керуванням 64-річного мешканця Тернопільської області.
Від отриманих травм водійка легковика загинула на місці. Її пасажирку госпіталізували до місцевої лікарні. Водій вантажівки відмовився від медичної допомоги.
Наразі правоохоронці встановлюють обставини події. Слідчі відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Дороге пальне з огляду на падіння світових цін на нафту до кінця 2023 року експерти прогнозували зниження вартості бензину та дизеля і в Україні. Однак уже 2024 ціна на пальне і надалі залишається незмінною. Вона коливається в межах 55 гривень за літр. Як і хто формує вартість пального на автозаправних станціях, дивіться у сюжеті.
Вартість пального, яким заправляють свої автівки українці, залежить від чотирьох факторів: світових цін на нафту, вартості долара, адже за валюту закуповуємо товар, логістики та заробітку власників автозаправних станцій. До повномасштабної війни Україна у великих обсягах закуповувала бензин та дизель в Білорусі та Росії. Відтак ціна найпопулярнішого 95-го коливалася в межах 25-30 гривень за літр. Після російської агресії Україна відмовилася від рашистського та білоруського пального і почала купувати його в Європі. Там воно не дешеве, та й відстані більші. Тому дизель та бензин на наших заправних станціях теж подорожчав. У квітні 22-го за літр 95-го просили уже 35 гривень, а з травня по листопад 2023-го вартість зросла спершу до 50, а згодом навіть до 58 гривень за літр преміального. Таку дороговизну пального зумовило і різке зростання ціни нафти на світовому ринку. Найелітніша Брент стрибала до 90 і навіть 95 доларів за барель. Щоправда, з листопада 2023-го нафта впала в ціні до 75-80 доларів. І ця вартість зберігається. Чому не зменшується вартість пального і на автозаправних станціях, водії не розуміють.
Якщо за кордоном так якби на цей продукт впала ціна, то і в нас би вона на відсотків 20 так само би мала впасти. І транспортування сюди воно впало, Ну і означає, що і тут би вони мали ціни також змінитися, але результату немає ніякого.
У нас що робиться? Піднімається легко, а знизити на старі ціни щось не дуже.
Соляра була по 20 гривень, їздили, по 40 їздили. Не було її, теж якось їздили. Хотілося б дешевше, але як воно буде, хто його знає.
Економіст Олексій Другов запевняє, що зниження цін хай не суттєве, але вже відбулося. Ще більше зменшити вартість пального не дозволяють подорожчання долара відносно гривні та вартість перевезень автоцистернами з Європи, яка постійно зростає, зокрема і через простої на кордонах.
На світових ринках нафта подешевшала на 10%, у нас бензин подешевшав на 7-8. Тобто реально лишився оцей от запас 2-3%, на який вона має подешевшати, я думаю, протягом наступних 2-3 тижнів. Це буквально йде мова про одну, максимум 2 гривні.
Щодо власників автозаправних станцій, каже директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн, то нині вони хай і заробляють, але не так багато, як, скажімо, в період, коли дизель чи бензин вартували по 57-58 гривень за літр. Тоді власники мереж мали чистого прибутку до 10 гривень з кожного заправленого автовласниками літра.
Ми дивимося, яка закупівельна вартість, тобто які оптові ціни і які ціни на колонці. І відповідно оцей спред між закупкою і реалізацією, ось він дозволяє нам прогнозувати, що буде відбуватися. 95-й бензин 44,50, середня по ринку оптова ціна, дизпальне 44,25. Тобто, якщо на колонці 50, да, то виходить, що десь там 6 гривень на літрі у них є цей заробіток з податком.
Найближчим часом вартість пального так і коливатиметься в межах 55 гривень за літр на найпопулярніших українських автозаправних станціях, прогнозують експерти. Наразі нафтовидобуток у світі стабільний. Відтак передумов на суттєві коливання цін на чорне золото немає. Несуттєві зміни можуть з'явитися навесні, коли попит на пальне традиційно зросте. Віталій Ковало, Олег Гасюк, програма «Очі».
3 роки розслідування і Галицький районний суд Львова поставив крапку у справі Дмитра Зербіна. Це викладач Львівської політехніки Інституту комп'ютерних наук. Нагадаємо, що його інноваційні методи викладання набули неабиякого резонансу у суспільстві. Тож цікаво, чи застосовуватиме викладач релаксуючі методи і надалі.
Скандал у Львівській політехніці триває ще з грудня 2020 року. Тоді, за свідченнями студентів-першокурсників, під час проходження контрольної роботи їх здивували порнографічні зображення, що з'являлися на екранах після тестів.
На першому запитанні ми могли зразу побачити оголену дівчину.
Ну і що? Вас це смущає?
Нас
Підбирайте тоді інші картинки.
Проблема в тому, що при виборі іншої картинки теж були оголені дівчата.
Ну, <laughs> це не порнофайли, це просто якби релаксаційні картинки, які ну, якби пов'язані з зняттям стресу.
Викладача тоді відсторонили, а в університеті створили комісію, яка й розслідувала випадок. Згодом Дмитру Зербіну оголосили догану, але свою провину він так і не визнав. Аргументував, що це такий метод заспокоєння для студентів. Проте, чи працює викладач-новатор зараз, цікавились у виші, та відповіді так і не отримали.
Ми не коментуємо цієї теми. Нема коментарів на цю тему і не буде коментарів на цю тему.
Однак на сайті Львівської політехніки у розділі кафедри автоматизованих систем управління прізвище Зербіна таки є, отож він діючий викладач. У вівторок Галицький районний суд оприлюднив рішення щодо цієї справи. Згідно з ним доцента виправдали, а у програмі не знайшли шкідливих файлів. Визнати невинуватим у скоєнні кримінального правопорушення злочину, передбаченого частиною першою статті 361-1 Кримінального кодексу України, та виправдати у зв'язку з недоведеністю наявності в його діях складу кримінального правопорушення.
До слова, виправдовувальний вирок ще може бути оскарженим в апеляційному суді протягом 30 днів. Цікаво, що суд не розглядав справу за статтею поширення порно. Натомість поліція кваліфікувала відео, яке демонстрував студентам Дмитро Зербіно, як шкідливе програмне забезпечення. Від найдавніших до найсучасніших Львівська національна академічна чоловіча хорова капела «Дударик» виконала колядки та щедрівки. Знані не лише у Львові чи в Україні в цілому, але й за кордоном. Усього 24 музичні композиції золотої скарбниці нашої різдвяної музики.
Ой, коляда, колядниця, добра з медом паляниця, добра з медом паляниця, добра з медом паляниця, ой, коляда, колядниця, добра з медом паляниця, добра з медом паляниця, а без меду.
Коляда колядниця Пилипа Козицького, Щедрик і «В полі плужок ходить» Леонтовича, Щедрик Яковчука, Прийшли смету щедраци Гнатишина.
Репертуар Дударика у стінах гарнізонного храму святих Петра і Павла – це яскрава ілюстрація українського етнокоду. Дохристиянська коляда – твори, датовані ще 10 чи 12 століттям, і ті, що репрезентують сучасність, як от «Ой питалася княжа корона» Ганни Гаврилець. Виконавцям вдалося не просто оживити тексти, але й показати своїм співом силу єдності українців у традиціях.
Ой, радуйся, земле, сину,
Це важливо просто, що під час війни все-таки приділяється увага культурі. І незважаючи на те, що війна жорстока і кривава, але є діти, є старші, які співають, поширюють нашу культуру.
Хотілося б подякувати всім учасникам, і тим, що прийшли, і тим, що були, і показували. І ми з ними наколядувалися отако. І дуже приємно. Побільше таких зустрічей би.
Надзвичайні голоси, надзвичайно виховані, чемні, гарні діти. Ну, просто неперевершено. Я дістала море задоволення і буду, напевно, жити тим щонайменше тиждень такими гарними враженнями.
Додам, що 100% усіх гонорарів Дударик скеровує на підтримку Збройних сил України. Під час концерту вдалося зібрати понад 80 тисяч гривень на купівлю захисту від безпілотників для прикордонників на Луганщині.
Фото з роботом, Франком та Лесею Українкою. Щороку у третю середу січня світ відзначає День музейного селфі. Як селфились львів'яни, дивіться далі.
У Львівському музеї науки селфі не рідкість. Там часто полюбляють знимкуватись з експонатами. Проте сьогодні кількість відвідувачів, які час від часу натискали на «зробити фото» у смартфоні, набагато більша.
Сьогодні теж особливо помічала, як фотографувались люди. Найбільше люблю фотографуватись біля роботів. Він може говорити як якийсь персонаж з фільму, і зазвичай це дуже подобається маленьким дітям, та й взагалі і дорослим теж подобається.
Селфі-флешмоб не оминув і дому Франка. Там Міжнародний день музейного селфі відзначають з 2017 року. Музейники пропонують відвідувачам зробити селфі на фоні фасаду чи з улюбленим експонатом та викласти його в мережу з хештегом «Львівський історичний музей» та «Museum Selfie Day». Також потрібно тегнути дім Франка.
Є. Музеум Селфі Дей. В домі Франка.
Натомість автор чи авторка найкреативнішого селфі отримає запрошення на театралізовану екскурсію.
Сьогодні я багато і плідно селфилася у процесі монтування виставки, яка ще не готова.
Я думаю, що я маю безпосередньо фотографуватися і робити селфі з скульптурою свого начальника Івана Франка, в якого домі я працюю.
Звісно, це селфі з Іваном Франком, з Лесею Українкою, погруддя якої ми маємо на території, і також з нашими новими виставками.
Селфі – це тренд сучасності, який можна використати для популяризації культури, впевнений директор Дому Франка Богдан Тихолоз. Однак через повномасштабну війну не всі експонати зараз у вільному доступі.
На жаль, більшість найцінніших експонатів у зв'язку з воєнним станом сховані у сховища, але люди дуже люблять саму атмосферу Франкового дому. І тому вони фотографуються не скільки із якоюсь річчю, скільки, я б сказав, із духом Франка.
До слова, найкреативніше селфі обиратимуть 20 січня, тож ви ще встигаєте запостити свою знимку з хештегом та тегнути музейників. На львівському стрілецькому стенді триває навчально-тренувальний збір. До перших міжнародних змагань сезону готуються спортсмени збірної України у двох олімпійських вправах: скіт на круглому стенді і трап на траншейному. Чи заважає стрільцям сніг та мороз під час тренувань, розкаже Алла Васьковська.
Примхи погоди для стрільців не проблема. Стріляють в спеку і під дощем, і в морозяну погоду, коли навколо сніг. Але після українського зимового пейзажу на Кубку світу в Єгипті їх чекають зовсім інші умови.
В Єгипті зараз, по прогнозам, плюс 20 буде в день. <laughs> Різниця велика.
Георгій Іпатов в стендовій стрільбі вже 30 років і перерви в тренуваннях на зиму не робив ніколи. Хоча визнає, взимку стріляти і справді важче.
Тепло вдітий, зовсім інше відчуття зброї. Хтось стріляє в рукавицях, хтось без рукавиць. Підлаштовуємось під погоду, робимо короткі серії, там 20 хвилин, 25-30 хвилин. Працюємо тут на майданчику вдіті, потім йдемо в приміщення, роздягаємось і працюємо з рушницею в холосту, тому що бути без теплого одягу, скажімо так, щоб було буде зовсім інше відчуття, скажімо так, зброї.
Надія Булгакова стріляє на траншейному стенді. Для неї взимку складність полягає у зміні ландшафту.
Це питання того, як саме виглядає в нас на траншеї виліт і наскільки добре видно тарілку. Тобто зараз у нас сонячна погода, ми маємо можливість добре бачити тарілку, трошечки заважає сніг, оскільки кучугури, мішень трошечки пізніше видно. Коли там приїдемо, будемо акліматизовуватися, буде в нас декілька днів на те, щоб звикнути до нової температури і до нового вильоту мішені.
Старший тренер збірної України Віктор Карасьов пояснює, через холод вповільнюється і швидкість польоту дробу.
Повітря дуже має плотність дуже велику, і швидкість шроту вона зменшується в холодну погоду. Але то, якщо стріляти в зоні враження, тобто до 8-го номеру, то в нас на круглому стенді, то воно дуже великого впливу не має.
Георгій Іпатов – чинний чемпіон України. Стріляє на круглому стенді. Його тренувальний процес адаптований до формату Кубка світу. Пристрілка і 2 дні змагань. Далі відпочинок. І знову 3 дні стрільби.
О, зараз інша справа.
Нема такого завдання, я маю попасти. Є завдання, <laughs> маю не промахуватися.
Надія Булгакова на траншейному стенді працює серіями по 25 пострілів. Стріляє стільки серій, скільки їх буде у змагальному дні на Кубку світу.
Якщо необхідно щось відпрацювати окремо, тобто то тоді працюємо над якимись конкретними мішенями. Програма дозволяє запустити якийсь один вид тарілок і відпрацьовувати, якщо, наприклад, нам якось не вистачає руху на ліву тарілку.
Основна частина збірної тренується в Одесі. У Львові ж є 5 людей. Двоє у скіті – Андрій Кобзарук та Георгій Іпатов, і троє в трапі – Олена Охоцька, Олександр Білько та Надія Булгакова. Кубок світу в Каїрі розпочнеться 24 січня. Це перші змагання сезону для стендовиків. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Це були всі новини на сьогодні. Зустрінемось завтра. Спокійної нам ночі.